У ПАРЄ.
Шановні колеги, я хочу представити на цьому прес-пойнті мого колегу Миколу Кулебу, який є уповноваженим Президента з прав дитини. І Микола тільки повернувся із зони АТО, де надзвичайно складною залишається ситуація по лінії зіткнення, в першу чергу з вивозом дітей. Найбільш складною залишається ситуація на Дебальцевському напрямку. І сьогодні українська влада робить все для того, аби врятувати дітей і вивести їх з-під тих градів і щоденних, щогодинних обстрілів і тієї смертельної небезпеки, на яку сьогодні наражають наших з вами громадян, українських дітей бойовики. І сьогодні ми з моїм колегою Миколою готуємо спеціальне за дорученням Президента України зустріч з представниками всіх міжнародних місій, зокрема з місією Червоного Хреста, з місією ОБСЄ, з ООН, ЮНІСЕФом, тими всіма міжнародними організаціями, представництвом Європейського Союзу в Україні для того, щоб донести інформацію, що Україна потребує допомоги в питанні сьогодні вивезення дітей з цієї зони. Чому? Та тому що в першу чергу бойовики не дають можливості створити необхідний гуманітарний коридор для того, щоб ми могли вивезти дітей без нараження їх на небезпеку. Також ми переконані і будемо сьогодні звертатися до тристоронньої контактної групи, яка, ми сподіваємося, найближчим часом все ж таки матиме зустріч у Мінську, для того, щоб під час цієї зустрічі тема вивозу цивільного населення, в першу чергу дітей, стала однією з ключових і пріоритетних. Бойовики, які сьогодні безчинствують на Донбасі, на сході України, вони оголосили війну не тільки українським військовим і українській армії, а в першу чергу вони оголосили її цивільному населенню. Ми щодня маємо страшні факти смерті, загибелі українських жінок і дітей. І очевидно, що в першу чергу до цієї ситуації, до вивозу мають підключитись і міжнародні організації. І перед тим, як передати слово пану Миколі, користуючись нагодою, я хочу поінформувати вас відносно того, як саме було розподілено гуманітарну допомогу, яку за дорученням Президента 22 січня український уряд спрямував на Донбас. Отже, гуманітарна допомога була передана районам Попасного, Сватового, Кремінної, Новоайдару, Станиці Луганської, також Дебальцева, Авдіївка і Маріуполя, і там уже роздана в тих населених пунктах, які найбільше сьогодні потребують такої гуманітарної допомоги і продуктів харчування. Влада готова і надалі гуманітарні такі вантажі формувати, в тому числі до передачі на територію, яка знаходиться під контролем бойовиків, але адресно для соціальних установ і маючи повні гарантії безпечної доставки такого вантажу. Поки що ми бачимо, його немає, поки що ми бачимо обстріли і знищення цивільного населення.
Шановні панове, я нещодавно повернувся зі сходу України. Ми маємо сьогодні критичну ситуацію на сході. І я, як уповноважений Президента України з прав дитини, звертаюсь до усіх міжнародних організацій, насамперед до ОБСЄ, Комітету ООН з прав дитини з проханням вжити всіх невідкладних заходів для припинення збройного конфлікту на сході України, від якого гинуть наші українські діти. Ми просимо докласти дипломатичних зусиль для припинення вогню і сприяти створенню гуманітарних коридорів для евакуації сімей з дітьми. Щоденно ми фіксуємо факти зухвалого порушення незаконними військовими формуваннями прав дітей на сході України. Лише протягом поточного року, буквально за місяць, було вбито вже більше 10 наших українських дітей. Цього могло б не статись, якби агресор зухвало не бомбардував наші території, наші міста. Сьогодні чекають на виїзд декілька тисяч сімей і дітей. Для розміщення сімей з дітьми вже підготовлено більше 15 тисяч місць на території України, де кожній дитині, кожній сім'ї буде надано притулок і захист з боку держави. Ми закликаємо міжнародну спільноту об'єднати зусилля задля порятунку наших дітей, які опинились в зоні військових дій на сході України. Дякую.
Прошу, і приєднуються члени постійної делегації, будь ласка, Володимир Ар'єв, Сергій Соболєв і Георгій Логвинський. Будь ласка.
Шановні колеги, мушу вас проінформувати про те, що минулого тижня українська делегація в Парламентській асамблеї Ради Європи фактично здійснила величезний дипломатичний прорив на рівні парламентської демократії. Попри всі попередні прогнози, коли говорили про те, що російська делегація теоретично може повернутися з відновленими правами в залу Парламентської асамблеї Ради Європи, то лише завдяки твердій, єдиній позиції української делегації, а також наших партнерів, цього не сталося. Я хочу вас повідомити, що у разі, якщо б російська делегація позбулася би санкцій, то це призвело би до того, що Кремль отримав би нові аргументи для а) легітимізації агресії проти України на Сході, б) Виправдання анексії Криму. Крім того, противники продовження економічних санкцій проти Євросоюзу могли би отримати досить вагомі аргументи для того, щоб відстоювати свою позицію. Але я дуже вдячний абсолютно всім без винятку членам української делегації, які цього не допустили своєю злагодженою і високопрофесійною роботою. Крім того, я маю подякувати Голову Верховної Ради, Президента України, який постійно був з нами на зв'язку, міністра закордонних справ, а також делегації, дружні нам в Раді Європи, це Великобританія, країни Балтії, Польща, Грузія, країни Скандинавії. Я дуже вдячний Німеччині, Іспанії та Італії за проявлену позицію, які підтримали Україну врешті-решт. І тому ця дипломатична перемога, її важко переоцінити. Дуже важливу роль при цьому зіграли наші члени моніторингового комітету. І я зараз радо надаю слово члену моніторингового комітету, за моєму заступнику Сергію Соболєву.
Шановні колеги, фактично відбулася унікальна річ, коли за день до ухвалення рішення Європейським Союзом було ухвалення рішення Парламентської асамблеї Ради Європи. Весь розрахунок російської делегації полягав в наступному: зірвати спочатку голосування в Парламентській асамблеї, а далі провалити одноголосне рішення, бо при одному утримався або проти, це рішення б не пройшло через Європейський Союз. Саме в такий спосіб ми змогли перемогти і добитися не лише продовження політичних санкцій, які вводить Парламентська асамблея Ради Європи, але й продовження санкцій Європейського Союзу. Більше того, ці санкції є безстрокові і введено принцип, коли вони будуть зупиняти їх в разі необхідності, а не продовжувати кожен раз. І друге, фактично ця резолюція містить прямий відсил на те, що російські війська, російська техніка, російські найманці знаходяться незаконно на українській території і приймають участь в бойових діях. Саме це є першим пунктом вимоги до Російської Федерації щодо відкликання своїх військ з нашої території, відкликання техніки і найманців. Всі пункти цієї резолюції дають можливість дуже чітко контролювати її виконання. І, на мій погляд, квітень, а далі і червень – це буде чергове фактично виправдовування, яке буде пробувати робити російська делегація. І у нас буде чіткий механізм, як у міжнародної спільноти, контролювати за виконанням рішень Парламентської асамблеї Ради Європи. Це є найважливіший момент в цій резолюції.
Дякую, пане Сергію. Прошу заступника голови делегації Георгія Логвинського.
Всім дуже вдячний за цей брифінг, за приділення уваги нашій діяльності. Я хотів би підкреслити, що це не тільки перемога України, це перемога всього світу. Тому що російська делегація завжди на протязі багато років використовувала власний вплив, кошти та використовувала надра, які вони існують на зброю, так само дипломатичну зброю. І ми разом продемонстрували, що верховенство права, і вона найбільше, ніж право сили. Ми воювали і ми досягли, і ми показали, що жодним чином, жодні домовленості, жодні перемови не зможуть протистояти правді, яку демонструвала наша делегація. Саме тому я хотів би підкреслити, що тільки за умови, якщо дійсно буде виконано Мінські угоди, тільки за умови, якщо дійсно будуть виконані всі умови, передбачені резолюцією Ради Європи, тільки тоді Росія буде мати якісь покращення або полегшення. Перш за все, це ізоляція для Російської Федерації. І дуже чіткий меседж: жодної дії Російської Федерації не залишаться непокараними. Чіткий меседж: всі заручники повинні бути звільнені. Вже сьогодні Росія демонструє, що вони дають так звану відповідь, арештувавши заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу. Але ми готуємо наш план, і ми теж будемо і далі воювати за нашу державу, і жодна людина, жодний злочинець не залишиться непокараним. Всім дякую.
Я прошу ще до слова Ірину Геращенко. І спочатку пана Лопушанського, пана Андрія, прошу.
Я в першу чергу хочу подякувати всім членам делегації, які працювали дуже злагоджено, як ніколи. І подякувати тим депутатам Парламентської асамблеї Ради Європи, які голосували за резолюцію моніторингового комітету. Це показало те, що не тільки Україна, але Європа зрозуміла, що це їхня війна. І не тільки Європа, і весь світ. І це було показано, що європейська спільнота і світова спільнота повністю підтримує Україну в боротьбі проти агресора. Вчора була зустріч нашої делегації з президентом України Петром Олексійовичем Порошенком, який поставив основне питання щодо виконання резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи щодо звільнення Надії Савченко з арешту, яка наш колега, член Парламентської асамблеї Ради Європи, яка має повністю імунітет як кожен член Парламентської асамблеї Ради Європи, бути звільненою із тюрми. І президент поставив перед усіма нами і перед виконавчою владою задачі для того, щоб було як можна швидше виконання Парламентської асамблеї Ради Європи і резолюції щодо звільнення Надії Савченко. Слава Україні!
Да.
Шановні колеги, і я вас мушу наприкінці повідомити, що підготовка до нової частини сесії весняної починається вже. І я ще раз кажу, вперше за багато років український парламент і українська делегація діє злагоджено, професійно і активно. І я думаю, що з нашою спільною позицією ми будемо далі здобувати перемоги, тому що тільки в єдності ми можемо бути сильними. Дякую вам за увагу.
Дякую.